Перше. Візит Януковича до Китаю завершився повним провалом. Як повідомив заступник міністра закордонних справ Китаю Чен Гопін, Україна і Китай під час цього візиту не уклали жодних кредитних угод. Ні, не було, відповів він на запитання журналістів про підписання якихось можливих угод. Загалом, за підсумками візиту Януковича до К Н Р не було підписано жодного серйозного документу, лише декларації про наміри, якими він нас кормив уже всі ці роки. Наступне. Опозиція розпочала роботу з укладання люстраційного списку, куди вносять чиновників, які чинили тиск на Євромайдан та правоохоронців, які його розігнали. Наразі у список уже внесли суддів, які забороняли проведення мирних мітингів на підтримку євроінтеграції. Також у списку потрапили працівники «Беркуту», які брали участь у жорстокому побитті учасників Євромайдану в Києві у ніч на тридцяте лист... <clears throat> на перше грудня. У, серед ворогів Майдану також і судді та слідчі, які брали участь у протиправному засудженні та переслідуванні активістів. Очолюють люстраційний список. Ну, як ви думаєте, хто? Перше – Янукович, друге – правильно, Азаров, третє. Ну, бачите, як, яка єдність, яке одно. Правильно, Захарченко. Ну, так що таке враження, що ви самі продиктували е, роботу. Та інших, та інші високопосадовці. І, і останнє. США закликали український уряд прислухатись до голосу народу, який воліє жити в умовах свободи, і не дати країні скотитися до хаосу і насильства. Про це заявила заступник держсекретаря США Вікторія Нуланд. Вона запевнила, що за Україною зараз спостерігає весь світ. За словами Нуланд, для влади України це шанс піти назустріч прагненням свого народу або розчарувати його і піддати ризикові хаосу і насильства. Це була цитата. Вона зазначила, що США стоїть на боці народу України, який бачить своє майбутнє в Європі і хоче повернути країну до здорового економічного клімату і єдності. Так, друзі? Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Ну, а там далі йдеш, там Янукович, там кудись там, ну, ви знаєте, так, куди. Друзі, не маю часу жартувати, тому що на сцену виходить відомий наш український політолог і мій добрий друг Олександр Палій!